Цьогоріч ціна на курячі яйця б'є рекорди. Соціальні мережі буквально переповнені різними мемами на цю тему. Зараз ціни на цей дієтичний продукт стартують вже від 75 гривень за десяток інкубаторських магазинних яєць. Натомість тим же, хто віддає перевагу домашнім, доведеться віддати 100 гривень за десяток. Зазвичай ціни на цей продукт сезонно зростають через певні природні процеси у курей, а також здорожчання світла для забезпечення необхідних умов та інше. Однак цьогоріч ціни на курячі яйця просто захмарні. Ми поцікавилися у перехожих на вулицях Шостки, які яйця вони купують та чи економлять наразі на цьому продукті.
Косовщина. Фирма «Косовщина». Это сумские украинские яйца. Очень хорошая фирма, крупные, белые, чистые.
Яку ціну останнього разу купували?
6,70 одно яйцо. Дорого, ну что сделаешь? Но ну, яйцо же надо покупать. И все. Так само, как и хлеб. И хлеб растет, и яйцо, и сахар, <laughs> ну все, понимаете. Так что тут, что касается яиц, то, может, те, которые дешевле, но они ну, и по размеру, и по качеству, ну, и по внешнему виду они не заслуживают внимания. Лучше чуть-чуть переплатить, но как-то смотришь на это яйцо, ну, светлое, чистое, белое, приятно просто в руки взять. Разбить и бросить на сковородку.
Домашні.
А по чому ви останнього разу купували яйця?
Останнього по 80. А если люди еще сидят на диете, что надо яйца какие-то, конечно, ну что вы, это баснословные цены. Кажуть, кури не несуться. Такий період. Мне десятка на 3 недели хватает. Так что можно купить.
Це домашні чи магазинні?
Не, у меня свои.
Последний раз брала, наверное, 59-50. Холодно стало. Ну, обычно они дорожают. Меньше несутся. У подруги моей в селе есть куры. Так, говорит, перестали нестись. Может, поэтому.
Магазинные. Не помню, наверное, 70 с чем-то. Сейчас все дорого.
Ви часто купуєте яйця? Наскільки, от, наприклад, вам вистачає десятка яєць?
Ну, на неделю, наверное, не хватает.
Как можно без хлеба жить? Так же без яиц нельзя жить.
Я купляю в магазині, тому що домашні ще дорожче, ніж в магазині. Ну, ціна, звісно, дуже дорога. У мене два штуки вже болтаються в холодильнику місяць.
Ви економите яйця?
Економлю, я обходжуся, вся випічка, що роблю, все без яєць.
А як ви так обходитеся?
Ну, так ми вже привикли, що життя заставляє так. По 65. По-перше, це сезон. Ну і так як ціни скрізь піднімаються, того і на яйця піднімаються. Нам тепер головне, що не опустяться.
Однак із досвіду минулих років це не останнє здорожчання. І до новорічних свят слід чекати іще на підвищення цін на яйця. До яких позначок – побачимо.